Привіт! Сьогодні я розповім вам шизоїдний лулс. Боччі зе кок Destroyer – анімцо, що закінчилось смертю хоробрих воїнів УПА. Я напиздів, до речі. Богдан Тхе Кук Ака Кек Аля Как хентай мультимедіа продукт здорових ментально японців для ментально японців, створений студією Всім похуй. Дякуємо усім богам, включаючи Одіна, Ра, Будду, Сергія Притулу, Макіму, Притулу, Ра, Макіму, Донкі Конга та його брата Дон Кіхота, Піхота, Притулу, Volkswagen, Das Auto. Графоній. Протягом послідовності кадрів з звуковим супроводженням головні персонажі пишуть класне музло. Всім рекомендую їх дебільний альбом. Він мені сподобався, я його нікому не притулу. До речі, про графон. Наступна тема. Осу гра випущена в 2007 році. Пиво львівське за 23 гривні в АТБ. До речі, про графон. It turns me on. Потрапляю в сон. Там сниться мені хто? Пес Патрон. Павза. Блять. Боч, Зрор, і Кок, і Лол, і Вейн Топ, і я Сап, я Закерю — це одне з самих візуально приємних аніме за останній час. Блять, а таблетки реально допомагають. Я не думаю. Помітно, що команді аніматорів реально подобається першоджерело. І Денді, і Денджі, і Жежіж, Жаж, Сас. Сюжет розповів про Хіку, яка хікує, але деколи не хікує. І грає у музичній групі, а музична група, як і в цілому всі оточуючі, грають їй на нервах, а вона на гітарі. Хіторі на хуторі. Хуторок не підведе. Підпишіться і поставте відео на загрузку, щоб було що дивитися без зв'язку. Кук. Аргентина, Чилі, Уругвай. Піца моцарелла, механічна робот. Крапка. Блять, яку хуйню я зробив? Йобаний рот. Сука, тихо будь. Я з таким серйозним їбалом то записував тільки що, блять.